Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ось так от у нас активно поєдинок проходить сім хвилин. Грають команди. Можна зараз забити футболістам Вінсенту. Вони зараз відзначаються вже. Вінсент. Можна провести контратаку футболістам Вінсент. Тепер Святош. Святош два одного. Треба використовувати цей момент. І простріл за... Ні, не забиває. Неточна передача зараз від гравця Вінсенту. Треба забивати. І е, Петрусь, знову ж таки Петрусь падає в цьому епізоді. Готується до того, щоб пробити дабл пенальті. Знову ж таки Петрусь. Петрусь не забиває, добивання немає. Що сталося? Насправді, тому що Святош настільки хоче забити сьогодні, Святош настільки намагається відзначитись, що, в принципі, Онищук забити м'яча так само. Онищук відібрав у нього м'яч, і там перший на м'ячі гравець Вінсенту! Просто неймовірно, просто... А, просто як треба реалізовувати, ось показали.
Розпечатали, як то кажуть, цей, ці ворота. Микита Комісар. Постріл. Момент. І що? Реалізує? Реалізовує свій шанс. Фу... Класно зараз відібрав. В підкаті можна і пробити самому. Так, є гол. Будь ласка.
Гравець команди «Святош», ми вітаю. Е, е, оце так матч ви подарували, кінцівку, якби ще забили, це якраз те, за що ми любимо якраз от футбол, за ці емоції, і емоції якраз ви подарували. Але трішки не дотиснули, трішки не вистачило, мені здається, просто не, не фартануло от вам в цьому кінці, бо там вже і голкіпера замінили, але все одно не заштовхали цей м'яч. Що скажете ви по грі?
Якби Тарантіно знімав фільм про наш футбол, то він би назвав його одного разу на Святошина, одного разу в Совках, не знаю. Ну, чесно кажучи, враховуючи, як ми зіграли попередній матч з цією командою шість нуль програли, то сьогодні, по-перше, очевидний прогрес три чотири. По-друге, ну, сьогодні, відверто кажучи, в другому таймі відчули себе Ліверпулем в тому фіналі проти Реала, коли нічого майже не залітало. Ну, суперники теж дуже якісно реалізовували свої моменти, да, на контратаках якісно грали, наказ... покарали нас за те, що ми не забили, але, ну, якщо об'єктивно говорити, не перло страшенно просто. Да, є таке. Але супер... суперник теж красунчики.
Е, сьогодні ви грали без капітана, але він е, на бровці, чи тільки його було, чи було чутно його з бровки і ваших е, болівальників за е, стадіоном. Ви виконали установку тренера? Просто не, не фартануло, чи щось все-таки він е, сказав, що чим не задоволений?
Ну, насправді, у нас був Джокер Давід, він мав забити все, що я не мав, все, що я не забив, але, на жаль, не вийшло виконати цю джокерську місію у нього. Та, ну як, мені здається, що ми виконали весь план на гру, який хотіли, просто реально не пом-. Ну, напевно, в першому таймі, можливо, багато помилок було і не все виконали, що хотіли. В другому таймі була настанова бити, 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 бити. Як на мене, виконали, але, ну, не до кінця, не до кінця.
Бити били, залишилось тепер влучно.
Щодо вболівальників, ну, трошки розочарували, напевно, тому що бабушка Даніла Сторожика, вона не, ну, не, не можна її розочаровувати. На жаль, сьогодні трошки розочарували, ну, хоча Даніло забив один гол.
Ну, нічого, наступного разу, я впевнений, вона буде задоволена вашою грою, вашим результатом. Дякую, дякую за цю гру. І тепер е, переможець <laughs> сьогодні е, також хотів би подякувати і вас за цю е, кінцівку. Ви також доєднались, да, до цих футбольних емоцій. Ви перемогли, все ж таки вистояли. Що там сталося з голкіпером? Травму, я так розумію, да, за дві хвилини до кінця. І це от валідольна така для вас кінцівка, бо я так розумію, що став польовий гравець на ворота. А що скажете ви по грі?
Перше, я хочу подякувати команді «Святош» за дуже якісну ігру. Вони сьогодні показали достойний результат. Він, капітан команди «Святош», правильно сказав, попередній матч ми з ними зіграли шість нуль, ми їх тому і трошки недооцінили. Так і справді, в другому таймі у нас отримав травму Максим Тиводенко, саме воротар, і нам треба було вже поставити на поле Богдана. Він теж трошки стоїть на воротах, але все одно не основний голкіпер. А так, все по грі, забили все, що могли, і все.
А в кінці трішки сіли в оборону. Це у вас був такий план, ви віддали м'яч супернику, чи, може, чи так сталося просто?
Чесно кажучи, дуже вальяжно ми підійшли до цієї гри, ми недооцінили суперника, і ми просто в нас не вистачило сил, і вони нас справді прижали в другому таймі. Ми вже відбивалися як могли і не залетіло, як то кажуть, хоча могло би влітати нам і не один гол міг.
Ну так, трішки пощастило, але буде урок на майбутнє, да, що кожен суперник, треба до нього підходити максимально.
Ну, надіюсь, до інших ігор ми будемо більш впевнено підходити і будемо цінувати того суперника, який проти нас буде грати. А то ми дуже вальяжно підійшли до ігри.
Впевнений, що так і буде. Дякую вам, з перемогою і успіхів.